Вітаю вас, шановні глядачі. Досить важливе питання, яке мені дуже часто зараз задають, це питання, яке стосується саміту миру в Швейцарії, який має відбутися з шістнадцятого по сімнадцяте червня. Там ніби на ньому мають якісь зробити висновки, до чогось дійти, можливо, підписати якусь угоду про мир. Я би хотів подивитися на циганській колоді карт, я би хотів подивитися на гральній колоді карт, чи дійсно щось таке може бути. Чи дійсно якийсь мир буде підписано і взагалі до чого воно все призведе. Так, свічечка одна загасла, ну нічого, відставимо. Так, добре, давайте глянемо. Так, на циганській колоді чотири карти, на гральній колоді три карти і одна карта Таро. Теж додатково. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте ми з вами зараз подивимося, що там з тим самітом, чи дійсно настане мир, чи ні, чи ще рано про це говорити. Карта фортуни, карта удачі. Збройне, фінансове, матеріальне збагачення. Хороша карта, позитивна. Карта весілля, карта союзів та об'єднань. Теж дуже хороша карта, якісь нові союзи, якісь нові договори, якісь нові партнерства. Важливі. Карта печалі, карта розчарування і карта посланця, посильний, карта якихось новин. До речі, карти позитивні. Карти вказують на якісь нові союзи, карти вказують на збагачення фінансове, карти вказують на якусь допомогу матеріальну. Карта печалі може говорити про те, що, можливо, ситуація трохи піде не по плану. Трійка червова сонце – позитив, десятка червова карта любові, семірка пікова агресія. А і на таро карта дурня, нульовий аркан, карта пустоти. Ну, дивіться, судячи по карті дурня, що стосується миру, я би сказав, що ні, скоріше за все. Напевне, тому і випадає розчарування і сімірка пікова. Але якщо взяти загальну картину, то і загальний результат, то я би сказав, що зміни в кращу сторону будуть. Про мир ще рано говорити, тому що карта пустоти, нульовий аркан випала на таро. Ем... Але якщо взяти загальну картину, чи це на щось вплине, так, це вплине багато на що. На тому саміті будуть вирішені дуже важливі питання. Дуже важливі питання, пов'язані з озброєнням, пов'язані з якимись союзами. Дуже багато позитивних карт, весілля, удача, десятка червова, трійка червова. Це дуже позитивні карти. Будемо сподіватися, що мир настане якомога швидше. Бажаю всім всіх благ, мирного неба над головою і побільше позитивних новин. Нехай у вас все буде добре. З вами був Роман Завидовський.